Я розстібнула зсередини свій намет, і мого обличчя легенько торкнулося ранкове гірське повітря. Усю ніч ішов дощ. І ось нарешті, з його останніми краплями галявину, де ми з друзями заночували в поході, осяяло сонце. Усе б віддала зараз за горня гарячої кави, подумала я і зазирнула у привідкритий намет своєї подруги Ліндсі. Зазвичай ми будили одна одну, але зараз усередині я побачила лише сплячого Картера, її хлопця. Невже встала раніше за мене? Позіхаючи, я попленталась умиватися. Від дощу земля під ногами перетворювалась на багнюку, і дорогою до нашого імпровізованого рукомийника, послизнувшись, я ледь не впала на краю урвища. Цієї миті мені здалося, що внизу скелястої ущелини я побачила яскраву жовту куртку подруги. Не найкраще місце для прогулянок, та Ліндсі цілком могла щось таке втнути. Тому, не дивуючись, я просто позвала: «Піднімайся, що ти там робиш?» Не отримавши відповіді і буркочучи собі під ніс, що вона колись дограється зі своїми витівками, я наблизилась до краю урвища. Жовта пляма не ворушилась. Я витягла з кишені свої окуляри. І те, що побачила, і досі перед моїми очима. Нерухоме, розпластане тіло моєї подруги лежало, немов лялька, на дні кам'янистої ущелини. Я не пам'ятаю, як спускалася до Лін, як робила штучне дихання. До тями мене повернули друзі, що збіглися на мої крики, і вже викликали по рації рятувальників. Здається, минула ціла вічність, перш ніж наш інструктор із туризму Брайан порушив загальне мовчання. Повістив, що до найближчого населеного пункту далеко, тож рятувальників із поліцією чекатимемо години три. Картер зі скляними очима сидів біля Ліндсі і, здавалось, не чув, що відбувається довкола. Я не могла повірити, що можна розбитися, упавши зі схилу заввишки менше п'яти метрів. Та Кейт, це ще одна подруга Лін, в один голос із інструктором лаяли підступні гори, дощ і гостре вологе каміння. Мовляв, стався нещасний випадок. Удар бідолашній прийшовся просто у скроню, про що й свідчив кривавий патьок. Невдовзі знов почало накрапати, і всі вирішили піднятись до наметів. Пішов навіть згорьований Картер. А я тим часом вирішила уважніше роздивитись місце загибелі Ліндсі. Як же це сталося? Я не з тих, до кого дослухаються. Невпевнена і тиха. Хіба цікаво мати справу з тривожними теоріями сірої миші в окулярах? Але в своїй тиші я вміла слухати власну інтуїцію, а в окулярах уважно спостерігати. І незабаром я була переконана, це не нещасний випадок. Ліндсі вбили. За кілька метрів від тіла лежав камінь зі слідами свіжої крові. Доволі важкий, але зручно вмістився в руку. Ідеальний для удару. Проте лежав надто далеко від Лін, щоб припустити, що вона сама на нього впала. Її вбив хтось із присутніх і зараз бреше. Але хто? І чому?
Чи за що? Я сховала знахідку за іншим камінням і твердо вирішила дізнатися правду. Я, можливо, й тихоня, Лін, але не зрадниця. І не дозволю вбивці, який досі зветься твоїм другом, списати все на нещасний випадок. Варто визнати, Ліндсі завжди вміла попадати в історії, особливо в романтичні. Повна протилежність мені, яскрава та сексуальна Лін не лише мала популярність серед чоловіків, але й любила нею користуватися, чого тільки вартує її попередній роман із значно старшим чоловіком, що пішов заради неї з родини. Однак для Ліндсі ці стосунки мали виключно розважальний характер. Мене особисто обурювала така гра на чужих почуттях. Не раз я казала подрузі, що так не можна, але марно. А нещодавно вона зустріла Картера, і всі сподівались, що цей серйозний, мовчазний хлопець точно її врівноважить. Картер сидів біля згаслого вогнища. Я підійшла й обережно запитала, коли саме він бачив Ліндсі востаннє. Хлопець був упевнений, що Лін закортіло до вбиральні перед самим світанком. Було ще темно, і він знову провалився в сон, тому й не помітив її тривалої відсутності. Та мене непокоїло ще дещо. Учора вони з Лін знову сварилися. Я навіть бачила потім її заплакані очі. І ці сварки траплялися зачасто, як для пари, яка не так давно розпочала стосунки. Про що вони сперечалися? Чи могло це спровокувати невиправне? Поки я розмірковувала, біля нас намалювалась Кейт. «Залиш його в спокої, в людини горе», – сказала вона. Колись я дала їй прізвисько «Липучка». Для мене дружба Кейт із Лін завжди була загадкою. Хитра, підлеслива, заздрісна особа, яка скрізь суне свій ніс і в усьому намагається копіювати Ліндсі, навіть у симпатії до Картера. Ось і доказ. Захищає його від моїх розпитувань. А сама таки висне на плечі хлопця, наче я не знаю, що Кейт завжди хотіла відбити його в подруги. Що ж, тепер вона, очевидно, матиме більше шансів. Огидно, та я мусила перевірити і цю версію. Бо увечері, коли всі вляглися спати, саме Кейт залишалась із Ліндсі біля вогнища останньою. Недалеко за деревом я знайшла порожню пляшку від спиртного, яку з собою в похід взяла Кейт. Якщо людину напоїти, а тоді дочекатись нагоди і вдарити каменюкою або штовхнути з урвища, чим не нещасний випадок. Та Кейт заявила, що вчора не вмовила Ліндсі пити разом з нею. І взагалі, якщо хтось і убив удосвіта Лін, то це не вона, бо Кейт ні за що б не пішла до лісу у темряві через нікталопію, яку ще називають курячою сліпотою, хворобу, внаслідок якої людина не може бачити в умовах недостатнього освітлення. До речі, у Кейт навіть ліхтаря з собою немає, хоча всі й так знали, що вона ніколи не бере нічого путнього в походи, окрім того, що можна випити і чим нафарбуватись. Усівшись осторонь, я спостерігала за мовчазним Картером. Кейт почала збирати речі. Та раптом я зрозуміла, що в полі зору немає нашого інструктора.
Брайан, як підозрюваний, цікавив мене найменше. Добряк, душа компанії, завжди привітний і взагалі найадекватніший із нас усіх. Та й мотивів шкодити Ліндсі в нього не було, хоча ми всі знали його зовсім недавно. Я пішла на пошуки і побачила його в лісі. Трохи далі від табору. Раптом Брайан звернув убік і почав спускатись стежкою, яка привела нас в обхід схилу до тіла Лін. Серце закалатало. Я причаїлась у кущах поруч та, не моргаючи, спостерігала. Брайан щось шукав, можливо, теж засумнівався в тому, що це нещасний випадок. Або ж шукав той камінь, що необачно забув прибрати. Якщо це так, то він явно убивця без досвіду. Треба ж було так натупити. Заспокоювала я себе, а в самої аж коліна тряслися від страху. І тут стало ясно, що натупила якраз я. Брайан підкрався до Ліндсі та витяг у неї з кишені телефон. І як я не додумалась. Дзвінки, переписки, фото. Будь-що може натякнути на можливого убивцю. Та навряд чи Брайан шукав істину. Він виглядав наче злодій. Озирався та нервово поспішав розблокувати гаджет. Я вийшла і сказала, що знаю пароль. Від моєї простягнутої руки сполоханий Брайан відсахнувся. Тоді я спробувала забрати в нього телефон і побачила, як інструктор перемінився на лиці. Очевидно, не очікував від мене такої сміливості. В очах читався чи то переляк, чи то відчай. Але в мені вже прокинулось щось звіряче. Праведна лють, що піднімалася десь зсередини, запульсувала адреналіном. І я накинулась на Брайана, намагаючись відібрати ймовірний доказ. Про що я думала, вовтузячись сам на сам у лісі з імовірним убивцею, якому достатньо було, аби відключити мене, просто дати добрячого ляпаса. Цього я не встигла усвідомити, бо нас зупинила Кейт. Не думала, що колись буду рада її бачити. Скориставшись розгубленістю Брайана, я вихопила телефон і підбігла до Кейт, шукаючи підтримки. Я пояснила, що Брайан щось шукав у телефоні Лін, і той смиренно опустив очі. Ручатися при двох свідках уже не було сенсу, і він розповів. Учора ввечері Ліндсі знову увімкнула свої жіночі флюїди та намагалась із ним фліртувати. Написала кілька провокативних повідомлень. Брайан знав, що на таке вестися не можна. Адже ж ясно, що вона просто лоскотала нерви Картеру. Але хіба доведеш це поліції, яка знайде у її телефоні повідомлення на кшталт «Чекаю у лісі» або «Пограємо у хованки»? Та й Картер міг за таке набити пику. Я піднесла знайдений телефон до холодного пальця Лін і розблокувала його. Переконавшись, що про переписку Брайан не збрехав, я помітила, що Кейт стоїть поруч у таких самих чоботях, як і в Ліндсі. Тільки після дощу вони були всі в болоті, а у Лін зовсім чисті. І на траві під тілом було чисто й сухо. Стоп! Виходить, Ліндсі потрапила сюди ще до того, як пішов дощ? Я сказала про це Кейт, у котрій почало дощити. Близько першої ночі.
Отже, щось не сходиться. Картер сказав, що вона зникла близько світанку. Але тоді, вийшовши з намету, Ліндсі б точно забруднила взуття та впала вже б на розмоклий ґрунт. Я вперше побачила Кейт серйозною. Вона згадала, що вчора, коли Ліндсі і Картер сварилися в наметі, вона, звісно ж, випадково, ага, підслухала дивні подробиці. Картер не хотів знайомити Лін зі своєю матір'ю. Мовляв, та має якийсь психічний розлад і через це лежить у лікарні. Ліндсі ж назвала це тупою відмазкою. І, здається, Картер вдарив її за це по щоці. Принаймні так почулося Кейт. То, можливо, через це ті сльози, що я вчора помітила на обличчі Лін. Я не знала, що саме шукатиму, та липучка Кейт раптом стала моїм спільником. Ми підійшли до намету, де сидів Картер. Кейт удала, ніби від хвилювань їй стало важко дихати, і попросила відвести її до озера. Тоді я зрозуміла, що саме спільного для дружби знайшли Кейт і Ліндсі. Липучка так маніпулювала Картером, що я й сама майже повірила, що у неї панічна атака. Під приводом, що шукаю заспокійливе у рюкзаку Ліндсі, я почекала, поки Кейт відведе Картера подалі, та почала нишпорити наметом. Записник, ніж, білизна, запальничка. Наче нічого дивного, поки я не натрапила на Картерове портмоне. Там, на маленькому фотознімку, хлопець обіймав красиву усміхнену жінку. Але збоку була лінія згину. Розгорнувши другу частину фото, я побачила поруч колишнього коханця Лін, того самого, який покинув заради неї родину. Очманіти, я знаю напевне, Лін не знала, що Картер його син. Вона не раз жалілася, що й досі не бачила нікого з батьків свого хлопця. Чи знав про цей роман Картер? Безсумнівно. Фотками з його батьком Лін часто хизувалася у соцмережах. Чи міг він спланувати вбивство, щоб відомстити за образу матері? У цьому я вже не сумнівалася. З важкими думками я дістала з серед речей подруги ще дещо. Білий конверт з блакитною стрічкою і підписом «Сюрприз Картерові». А всередині те, що змусило мене вперше за весь цей час розплакатися. Я пішла його шукати. Провівши Кейт до озера, Картер повернувся до Лін. І щось шукав довкола тіла. Мабуть, камінь, подумалось мені. Добре, що я його сховала. Я віддала Картеру конверт, те, що Ліндсі просто не встигла зробити. У ньому був тест на вагітність. І так, він був позитивний. На допиті хлопець не став заперечувати своєї вини. Тих пір, як його тато пішов із родини, у матері Картера розпочалися проблеми з психікою. Йому важко було дивитися на її істерики, депресії і страждання. Хлопець жадав помсти. Був переконаний, у всьому винна коханка батька. Розшукати Лін у соцмережах було нескладно. Для нас із друзями Ліндсен так і залишиться завжди живою, усміхненою кокеткою. Надто молодою, щоб усвідомити наслідки своєї неприборканої звабливості, та надто люблячою життя, щоб помітити межу, коли ці ігри із почуттями стали для неї небезпечними. А Картер?
Востаннє, коли я його бачила в суді, він був наче живий мрець. Життя у ньому згасло, коли, тримаючи в руках тест із двома рисками, він усвідомив, куди привела його безжальна жага помсти.